Orto Parisi Risvelium. Новинка 2025 року. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна, і сьогодні хочу з вами поділитися своїми враженнями і розповісти про новинку цього року, аромат від бренду Orto Parisi. Ці парфуми я купила минулого тижня. Як тільки вони вийшли, я пішла в Жан, затестила і одразу його придбала, цілий флакон. Але давайте по порядку, не спішіть його купляти. Коли вийшла презентація цього аромату, я подивилася рекламу, подивилася описи, і мені стало дуже цікаво, що ж це знову Alessandro Gualtieri нам зробить таке цікавеньке, тому що я дуже люблю роботи Alessandro Gualtieri. І я чекала виходу на цей аромат, читала про нього, знаходила десь відгуки, їх було дуже мало, але на англомовних і німецькомовних сайтах була вже деяка інформація, її було небагато, але все ж таки я читала і дивилася. І потім я, звісно, на наступний день після релізу Risvelium я пішла в Жан і затестила цей аромат. Після того, як я начиталася відгуків, я вже мала якісь очікування від цього аромату, і мені здавалося, що він мені не сподобається. Але я їхала в Жан вже і знала, що якщо мені цей аромат сподобається, я його обов'язково собі куплю, тому що мені захотілося, мені сама ідея цікава. Коли я затестила ці парфуми в Жані, вони мені одразу сподобалися, тому що по опису, то, що я читала, вони пахли зовсім не так, як я собі надумала. І на шкірі вони мені дійсно тоді сподобалися. Це такий дуже бодрящий аромат, який надає енергії і сили, за що він мені здався дуже позитивним і освіжаючим. І, звісно, звучання цього аромату починається з того, що він пахне яскравими, соковитими цитрусами і цедрою. Коли я його затестила в Жані на блотері, він мені з блотера одразу сподобався, і я попросила продавця-консультанта нанести мені його на шкіру. І на шкірі він мені сподобався більше, ніж на блотері, тому що на шкірі я почала відчувати такі прохолодні, різкі, яскраві цитруси, вони дуже соковиті, вони навіть трошки такі ріжучі. І початок, саме старт аромату, мені нагадав аромат від бренду Guerlain Aqua Allegoria, який називається Pamplelune. От там такий кислий, соковитий грейпфрут. І в цьому Risvelium я також його почала відчувати. І я його, звісно, і відчуваю. На шкірі він дійсно такий холодний, він зовсім-зовсім не солодкий.
Яскравий і позитивний. Тут відчуваються не тільки грейпфрут, тут відчувається і цедра сама аромату, і цедра самого цитрусу. Тут заявлений по нотах бергамот, хоча бренд Orto Parisi, що Nasomatto, що Orto Parisi, вони не розкривають ніколи своєї піраміди і нот. Але по відгуках людей вони тут відчувають бергамот. Я, звісно, тут відчуваю якісь цитруси. Мені здається, тут не тільки бергамот, тут і грейпфрут, і лимони відчуваються. Тут багата корзинка цитрусів із самою цедрою, дуже різкою і трошки гіркуватою. Потім цей аромат починає трансформуватися на шкірі, і тут починають виходити такі димно-мускусні ноти, і вони мені на шкірі дають якісь такі трошечки бруднуваті, трошечки пильні ноти, і в базі, коли він починає розкриватися, він мені дуже починає нагадувати інші аромати, наприклад, аромат від бренду Nasomatto, який називається Nudiflorum. От він мені в базі дуже схожий на Nudiflorum. Тут починає виступати шкіра і дим, і ось ці трошечки притаманні брендам, що Nasomatto, що Orto Parisi, такі трошки залізні дзвінкі ноти яскраві і прохолодні, немов метал, от металева нотка якась тут присутня. Також я в ньому відчуваю пил, я в ньому відчуваю червоні ягоди, і це для мене більше аромат про кислі, без цукру взагалі, кислі червоні ягоди зі шкірою. В принципі, те саме, що я і відчуваю в ароматі Nudiflorum. Також Risvelium мені трошечки, зовсім трохи нагадує аромат Encelade від Marc-Antoine Barrois. Він дуже багатогранний, розкривається постійно і постійно міняється. В нього є ще інші стадії звучання. Коли він повністю розкривається, то я тут починаю відчувати прям якийсь бензин і машинне масло, от щось таке, <sighs> таке дуже нішеве, знаєте. І в кінці, в самому кінці, тут починають проявлятися амбродерев'яшки. І спочатку, коли я його вперше нанесла на шкіру, я взагалі навіть не помітила, що тут є амбродеревина, тому що вона на мені вилізла не одразу. Ні на блотері, ні на шкірі її взагалі не відчутно було. Я в магазині нанесла на шкіру, походила, почекала, поговорила з консультантами і тільки потім вже прийняла рішення купляти цей флакон. Я купила флакон, вийшла на вулицю, мені так все подобалося, на мені цей аромат. Я нанесла, по-моєму, декілька пшиків цього аромату. Я пам'ятаю, що на мене бризкали 3 пшики точно Risvelium і 3 пшики ще на мене бризнула консультантка іншого аромату.
також від Orto Parisi. І я така довольна і типу нарядна пішла на вулицю додому з флаконом. І потім я сіла в трамвай, і в трамваї було дуже душно, і було багато народу. Я починаю відчувати, що мені якось піддушує і щось мені якось не вистачає повітря. І люди в трамваї також починають кехати і кашляти. І мені стало так незручно, мені здалося, що цей аромат на мені дуже яскраво розкрився, тому що було спекотно, було сонце, хоча зараз весна і нема такої спекоти, як літом, але цей аромат якось нагрівся на мені, тим більше в такому маленькому просторі він починає дуже яскраво прям кричати. І я думаю, боже, поскоріше б вже вийти <laughs> з цього трамваю і піти на свіже повітря. І мені здалося, що, можливо, люди навіть від цього аромату почали кашляти і трошечки задихатися, в принципі, так само, як і я. І коли я вже приїхала додому, добралася, то я помітила, що на мені кричить амбродеревина, хоча її спочатку взагалі було невідчутно. І потім я відчула, що цей аромат дійсно починає викликати у мене головний біль, тому що він настільки яскравий і настільки дуже розкривається отак сильно, що спочатку ти цього не помічаєш. Він спочатку здається більш спокійним, і потім він наганяється, наганяється, і як розженеться, і починає волати просто на всю. І від цього аромату в мене дійсно почала боліти голова. Що я хочу сказати щодо його стійкості? У нього дуже велика стійкість, і пройшов вже тиждень, навіть більше з того моменту, як я купила цей флакон, і навіть не тільки купила цей флакон, а користувалася тим ароматом, тому що я більше тижня його не діставала, як купила. І в мене вся квартира досі пахне цим ароматом. Я його зараз нанесла на блотер, щоб знову його згадати і розповісти вам, але я вже не можу. У мене просто вуха аж звертаються в трубочку якусь, він дуже яскравий, він заповнює весь простір, він зараз пахне на всю кімнату в мене. І навіть більше, коли я виходила сьогодні в коридор, то я все одно його відчувала, хоча я в коридорі його не розпилювала. Це настільки гучно і настільки голосно, і це все дуже холодно, дуже яскраво. Тут відчувається і мускуси, і амбродеревина, і червоні ягоди, і на початку, як я сказала, цитруси з грейпфрутом і бергамотом. Але більш за все, це аромат мені більше про шкіру, про кислі ягоди і про адешки, про амбродеревину. Якщо ви не любите амбродеревину, ви її терпіти не можете і взагалі у вас також болить голова, то я цей аромат взагалі не раджу вам купляти, особливо на осліп. Ні-ні-ні, це ні в якому разі не покупка на осліп. Будь ласочка, не витрачайте свої кошти, воно вам не потрібно.
Це аромат дійсно пахне дуже нішево, і це прям така ніша нішева, це для тих людей, які люблять Alessandro Gualtieri, для його фанатів, для його прихильників і прихильниць. Це аромат для тих людей, хто любить прям нішу нішеву і ніякого легенького такого запаху. Це аромат не підійде для тих, хто любить свіжі, легкі запахи, не дивлячись на те, що Risvelium, він дійсно свіжий, про цитруси на початку, і він холодний, може спочатку здатися, що він навіть освіжає, але це тільки спочатку, тому що потім він розкривається в дуже важку, мускусну, амбродеревинну, шкіряну базу з димом, з пилом, з металом. І якщо ви любите просто свіжі аромати, то Risvelium точно не для вас. Чи я шкодую, що я його придбала? Я чесно скажу вам, я не шкодую, тому що він мені на початку дійсно подобається, але я точно вже впевнена, що постійно носити цей аромат я не буду. Я його не буду носити зараз весною, я його точно не буду носити літом, тому що це занадто для мене. Я знаю, що я буду його носити інколи, дуже рідко, осінню, можливо, зимою, але так дозовано, щоб це було пів пшику, пів розпилення і не більше. Я не хочу, щоб в мене боліла голова, щоб він в мене викликав якісь неприємні відчуття, а з цим ароматом треба бути обережно. Я не сперечаюся, це дуже цікавий аромат, і для мене це дійсно щось новеньке, тому що я довго для себе чогось такого, знаєте, навороченого і чогось цікавого не знаходила в парфумерії, а цей аромат дійсно цікавий і наворочений, як на мене. Він сподобається абсолютно не всім, і мені здається, він сподобається дуже малій кількості людей. Він сподобається більше чоловікам, хоча для мене це абсолютний унісекс, я його бачу як і на жінках, і на чоловіках. Але, на мою думку, через те, що цей аромат абсолютно без солодкостей, абсолютно він такий от шкіряний, деревний, мускусний, от такий металевий, трошечки навіть бензиновий, він сподобається більше чоловікам, але якщо ви дівчина або жінка, або така от, як я, <laughs> трошечки дивна особа, то він вам також сподобається. Я особисто буду з ним обережно, але все одно я рада, що його вхопила. Тим більше, що це новинка, і ні в кого майже <laughs> цього аромату ще немає. Я рада, що він вже в мене є. Щодо презентації і флакону, ну це, боже, це просто дуже цікаво. Мені дуже подобається, як виглядає флакон. Я зараз вам його покажу. У мене зелене очко. Ось такий гарний флакон з такою металевою кришкою. Зараз вам наближу і покажу.
І, звісно, ніколи не купляйте аромати наосліп. Я дуже дякую вам, якщо ви додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, я вам всім дуже-дуже рада. І скоро ми з вами побачимося. Па-па-па-па!